Добрий день. Радий бачити. Проходьте, нашим дорогим гостем.
Навзаєм,
Прошу, тут у нас є що побачити. Ми з вами зараз знаходимося в лісівничому еколого-просвітницькому центрі, який діє на базі філії Вінницьке лісове господарство державного підприємства «Ліси України». Доречно сказати те, що Вінницьке обласне управління лісового і мисливського господарства, яке реформоване і утворена нова структура, міжрегіональне управління лісового і мисливського господарства Центрально-Західне, одне із найстарших і найстаріших в Україні. Тому що саме у Вінниці у лютому 1919 року, коли перебував уряд Української Народної Республіки саме в нашому місті, 14 лютого було утворено губерніяльне лісництво. Є тимчасовий закон про губерніяльних та повітових лісничих. І на підставі цього тимчасового закону Української Народної Республіки було у Вінниці утворено інституцію управління всіма лісами Подільської губернії. А перед цим, 10 січня 1919 року, коли ще уряд Української Народної Республіки знаходився в Києві, було видано досить солідний, глибокий, серйозний закон про ліси в Українській Народній Республіці.
Взагалі, це феноменально. Молода, незалежна Українська Народна Республіка, оточена ворогами з усіх сторін, тоді, коли російські війська на чолі з Муравйовим лізуть на Київ втопити молоду державу, молоду республіку в крові, молода республіка створює закон про ліси в Українській Народній Республіці. Переймалися тим, що державі і через 50, і через 100 років, і через 200 будуть потрібні могутні ліси. Ось як думали наші предки, як думали ті, хто боронив незалежність нової держави. І сьогодні ми відстоюємо цю незалежність уже у новому форматі.
Хто найчастіше приходить? Більше молоді чи старші все-таки?
Більше молоді.
Більше молоді.
Взагалі є діти першого, другого, всіх класів. Наш лісівничий еколого-просвітницький центр відвідують тисячі людей. Мені цікаво проводити уроки природи тут і шестирічками, і старшої підготовчої групи дитячого садика, і повзати з ними тут на колінах, розказувати їм казочки, показувати їм породи дерев, співати з ними пісеньки. При цьому ми тут спокійно, по-науковому спілкуємося з науковою елітою Вінниччини, яка займається питаннями екології, природи, лісівництва. У нас тут студенти всіх вузів Вінниці, у нас тут клуб вінницьких пенсіонерів. І вони після уроку, який я з задоволенням для них проводжу, вони кажуть: «Ти диви, життя прожили, а так багато про ліс не знали». Ми на Вінниччині робимо в цій сім'ї лісівничій багато гарних справ. Наприклад, уже за час моєї роботи, за мого авторства і в співавторстві з іншими авторами вже видано чотири книги про лісівників, лісове господарство Вінниччини. До сторіччя управління ми випустили в авторстві із Анатолієм Омеляновичем Бондарем, ми випустили книгу «Лісове господарство Вінниччини. Становлення і майбутнє». Це багато років роботи в архівах, і в київських, і у Вінницькому державному архіві. До сторіччя з дня народження міністра лісового господарства України, уродженця Вінницької області, колишнього Шаргородського району, село Пеньківка, Байтали Василя Дем'яновича. Ця людина була справжнім лісівником, багато зробила для розвитку лісового господарства і як міністр, і як науковець, і просто як талановитий організатор лісогосподарського виробництва. Ми можемо похвастатися такою книгою віршів В колишньому, минулому заступника начальника Вінницького обласного управління лісового і мисливського господарства Петра Андрійовича Юрченка віддав лісовому господарству 50 років. Людина, яка вклала багато праці у організацію, переозброєння, введення новітніх технологій у переробку деревини на Вінниччині, він писав і пише зараз шикарні, гарні, патріотичні вірші. Останнє видання у цій когорті – книга про історію Жмеринського держлісгоспу «Лісу на вірність присягаєм». Ця книга цікава, зокрема, й тим, багато просто гарних розповідей про звичайних лісівників, які працювали на різних посадах. Я думаю, що багато людей будуть вдячні нам за те, що пам'ять про них ми залишили в такій книжці, тому що на різноманітних посадах працювали надзвичайно цікаві люди. Ну як не гордитися чоловіком Миколою Станіславовичем Мацьком, який 35 років трудився майстром лісу в Ярошинському лісництві. А як не згадати берегиню дібров, лісокультурницю Лідію Омелянівну? Тому що все життя відпрацювати в лісі, знати насінину кожну, виховати навколо себе багато людей в любові до природи, в любові до праці, вигодувати дітей маленьких своїх колег, які вже зараз піднялися і нагадують її як свою бабусю. Цими мозолистими руками підняли ці діброви, які тішать сьогодні наше око. А легендарна династія Мельників, три покоління лісівників Мельників. А легендарна династія лісівнича Лавренюків, братів Івана і Едуарда. Мені дуже подобаються слова Фрідріха Шиллера. Їхня скромна робота, вільна від тиранії та егоїзму, непомітно створює щастя наступних поколінь. Слава героя і поета в порівнянні з заслугами лісовода тьмяніє. Я хотів би бути лісничим, писав німецький поет і драматург Цим самим возвеличуючи справу, життєву справу лісівника, на якій би посаді він не працював. Чи це лісокультурниця, чи це майстер лісу на обході, чи це директор філії, чи це керівник на горі, в Києві, в столиці. Це лісівники, це одна когорта. Кожному життя й доля дала свій хліб, і він мусить працювати, щоб гордитися цією роботою.